Він крейцер в гарному стані. Знахідка гарна, такі надписи.
Гудзики є йому.
Одна друга, не знаю, що сказати, а так загально. Так, слава Україні! Чисте поле свіжо переоране. Маю знахідку. Так, попередні знахідки ось у мене такі дві монетки. Одна є два гелера, одна тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Австро-Угорщина і один середньовічна монетка Яна Казимира. І включився, бо маю сигнал. Так, ось сигнал. Ось сигнал черговий. Також бачу два гелера. Ось така монетка Австро-Угорщина. Трішки сфокусуємо. тисяча вісімсот дев'яносто якийсь там рік. Ось такі монетки наразі. Наразі три монетки. Йо, це що тут таке є? То якась царська чи що?
Вілон.
Ні. Воно написано. Ні, тисяча вісімсот дев'яносто ні, то одна п'ята. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. От п'ять копійок.
Що є?
Чи одна п'ята?
Ага.
Що п'ять копійок, то є срібні царські.
Ну.
А то царська. Та.
Але срібні?
Так.
Ні.
Та.
Тут десь взяв?
Не скажу, з дому приніс, бляха.
Ну де, де, а може знову приніс?
З дому приніс.
одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, та.
Дуже
А, дев'яносто дев'ятий.
вісімсот дев'яносто п'ять копійок.
Царська. І так, був трішки на полі. Взяв там чотири монетки. Камрад один знайшов хрестик, потім покажу. У мене є. Ну, перейшов зараз на таку місцевину, як бачите. Зараз тиждень-два і вже сюди тут ніхто не буде купав. Тут настільки заросте травою. Маю знахідку. Сигнатка, сигнал був досить сумнівний.
Будемо зараз дивитися, що це за така знахідка. Наразі так вона виглядає. Спробуємо трішки обстукати об лопату. Навіть не знаю, що сказати, друзі. Це є якийсь, швидше всього, можливо, якась брошка. Змієвик. Ось є в середині позолота. Сказати не можу, що це є. Тут зверху є вушко якесь. Ось така знахідка мала. В кого які думки, пишіть. Так, підійду до камрада. Годину часу десь ходив, не бачилися. Дивимося, що знайшов.
Крейцери, буратінки.
Ну, гудзик. Гудзик на артилерія, пушка ядра.
Артилерія.
Цікава знахідка з вушком. Гарно. Монетки які.
Крейцер, буратінка.
Три, три Яна Казимира є.
Грош. Грош один.
Крейцер один, а один грош. Річ Посполита воє. Та стандартний двадцять третій рік, так якби. Все, так. Так, мою знахідку вискочило. Дивимося. Швидше всього, що гудзик. Пробуємо трішки обстукати. На жаль, не можу зараз сказати. Та спробую трішки його почистити. Так, трішки я почистив гудзика.
Ось такий Австро-Угорська. Австрійська імперія, друзі, гудзик. З того боку він зовсім пропав, а тут видно ще, як на трьох, як на трьох крейцерах. Ось такий гарний герб. Трішки сфокусував. Шукаємо далі. Так, маю чергову монету, друзі. Ось. Зараз спробую трішки сфокусувати. Сигнал досить слабенький. А, один грош. Річ Посполита. Так. Один грош. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Монетка. Шукаємо далі. Так, зустрівся я з камрадом Василем. І я подивимося, що знайшов які знахідки. Так. Ось така корона. Так, ще є щось. Ось таке колечко. Я зараз фокусую. Та, бронза. Колечко бронзове. Та. То що таке? Це невідомо. Але то, але не метал.
Та метал, але бронза, здається.
Зараз, зараз. Метал є. Метал є цікавий, так.
Ще пару грошей.
Є монета. Фокусую зараз.
Да, так бачу. Добре.
Так, Річ Посполита, два гроша. Приблизно двадцять третій, тридцять сьомий.
Угу.
Все, так?
Так, в мене чергова монетка неподалік одного гроша, що я показував. Верхова. Ось, копав ямку, але вона була верхова. Ця монетка. Два гроші. Зараз подивимося, який рік. Спробуємо подивитися. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий чи двадцять. Які там ще монети є? А ну дивимося. Я, Ян Казимир.
Чекай.
Зараз фокусую. Ян Казимир. Два Геллера рік. Який там рік?
тисяча дев'ятсот десятий.
Дві радянських.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий.
Опаньки.
Та шайба більша.
Десь тут о, впав. О.
Воно фокусує. Воно. Дивимося зараз на монетку. Мідна монетка.
Та, то не монетка, а то кругляшок.
Воно сфокусує на другу сторону. Швидше всього, що та, воно. Франца, голо, Франца голову видно, це швидше всього, що один крейцер тисяча вісімсотого року. Та, за розмірами. Шукаємо далі. Воно показуй.
Недобре грає.
Ось, глибоко було, правда? На штик. Воно зараз чекай, легенько ближче сфокусую. Франц, так? Просто одна тисяча вісімсот один крейцер. Австрійська імперія. Ось така монетка. Добре. Так, і воно відійшов від камрада і зразу каже, знов підняв знахідку. Підійдемо, подивимося. Ого. Зараз фокусую.
То срібний?
А на другий бік. Ну, так має ближче.
А, то, то натільний такий. А ти що, Віталій, знайшов?
А ну ще раз прикинь. Ну, зараз так що воно гарно. Гарна знахідка. Алюмінієвий.
Ну, дай я подивлюся. Ага. Алюміній не чув.
Так, маю чергову знахідку неподалік. Так, зараз, зараз, де вона є? Ось. Щойно випала. Дивимося, як завжди, разом протираю. Маленький гудзик. Річ Посполита.
І, і так, щойно показував гудзика. Ось цього гудзика. Відійшов метрів десять, почав круги нарізати. Чергова знахідка вискочила. Також такий самий гудзик. Ось. Річ Посполита. Друзі, ось такі гудзика два. Неподалік були разом. Так, чергова монетка. Дивимося. Солід. Литовський. На тисяча шістсот шістдесяті роки. Дуже цікаво вдарена, до речі. Зміщення має. Ось така монетка. Там до камрада. Каже, має сигнал, неподалік викопав монетку. І швидше всього, що ще одна дзвонить. Ано.
Та по, по цьому показує, блядь. <laughs> Бля.
Що, де вона є? То монетка, швидше всього, що монетка.
Це грубе.
О, десь там-то. О! Воно дивимося.
О.
О, о, що за монетка? Ану. Якась то.
Диви, в якому стані?
О, гарна монетка то є. Марія Тереза. Ану, зараз, зараз ближче. Зараз заберемо. Най... Ану, голову до мене. Так, зараз, зараз, зараз фокусую. А на другу сторону. Приблизно тисяча сімсот шістдесяті роки, напевно.
А, одна друга кройцера.
Вона...
тисяча сімсот сімдесят четвертий.
Зараз, зараз фокусую.
А в якому стані?
Ось так.
Зразу
Гарна монетка, гарна.
дуже гарно таке. Взагалі все. Що ти палець показуєш, бляха? <laughs> Ні, ну...
Можемо привітати камрада. Гарна знахідка.
Ну.
Так, в мене чергова знахідка. Почав лопату пхати і побачив ось таку, ось таку, друзі, річ. Не знаю, що це за є таке маленьке, алюмінієве, якась цинка, алюміній, шильда якась.
Спробую зараз трішки її почистити. Цинк, метал якийсь. Зараз я її трішки почищу і покажу. Так, я трішки вже ту знахідку почистив, змочив. Ось такі надписи. Р С Д Р двісті шістдесят дев'ять. Можливо, жетон сімдесят восьмого образця Перша світова. Резервний піхотний полк двісті шістдесят дев'ять. Наразі перший раз таку знахідку піднімаю. Розміра в межах шести-семи сантиметрів. Цинк сохне моментом. Так, йдемо, підійдемо до камрада. Каже, знайшов знахідки. Якісь подивимося, що.
Тримай.
Тримайте так, бо я подивлюся. Ну, зараз, зараз, зараз. О, гарний такий хрестик. З деревом. Гарна знахідка. Радянський бігун значок або стрибун. Швидше всього. О, десять геле, Австро-Угорщина. Зараз фокусую. Ось така монетка. Один крейцер. О, по, е, солід в гарному стані.
То ніби одна друга Марія Тереза. Король.
Литовський вершник сидить. Зараз я гляну, який рік. А зараз, зараз то буде. тисяча шістсот шістдесят шостий рік. Ось така литовська монета. Гарна. Гарний стан. Фокусує погано. І тая. Тая схожа на.
Ніби одна друга.
Тая схожа та на, на Марію Терезу схожа, так?
Трошки стише, вона нижче.
Та. Ось такі гарні монетки. Ну, але знахідки, знахідки є. І так, перейшли через дорогу, тут інакше трошки поле. Маю чергову знахідку. Маю ось таку знахідку ладанка алюмінієва. Сигнал був високий. Та ось така знахідка.
Ось така. Йду зігзагами. Маю чергову знахідку. Бачу, що це є пломба. Будемо протирати, досить цікава повинна бути. Люблю пломби гарно. На них гарні є написи. Так, ось така пломба. Щойно перед цією знахідкою було два гроші на тисяча дев'ятсот двадцять по тридцять якісь там роки. І чергова знахідка. Почав круги нарізати біля тієї монетки польської. І ось такий вискочив гудзик. Це вже сьогодні в мене, якщо не помиляюсь, четвертий гудзик. Ось такий гудзик польський, друзі. Звичайно, ліва сторона. Ні, є вушко. Якесь вушко є. Ось така гарна знахідка. Ось такий. Сфокусуємо. І так, друзі, монетки сьогодні на полі трохи було. Це ж поле. Це не є ліс, що по лісі треба ходити за одну, за дві монетки, но цікавих, набагато довше, ніж на полі. Поле це є швидше монети, на, на жаль, якості в цих монетах немає. Чергова знахідка, також монетка. Не знаю, скільки я вже цих монетків сьогодні викопав, але трошки вже є. А, це є філлер. Сьогодні це перша монетка філлер у мене. Два філлера. Ще сьогодні не піднімав філлери. Ось така монетка. Спробую сфокусувати. Два філлера. Ззаді він має ось таке. Ось така монетка. Вона тисяча вісімсот дев'яносто якийсь там рік. Ось така в такому гарному стані монетка, друзі. Знахідки бачили, які камради сьогодні підняли. У мене теж їх немало сьогодні, не знаю, чи зроблю ще сьогодні огляд. Ну, покупали сьогодні досить гарно.
Так, знову зустрівся з камрадом, каже, що має хреста, підняв. Будемо зараз дивитися. Знахідка гарна. А на другий бік.
Ідентичний.
Зараз сфокусую. Ще раз. Ось така гарна знахідка. І ще були які, кажеш, знахідки, монетки, так?
Польський.
Ще польські монетки ми, ми вже всі не показуємо. Сьогодні монетки, які ми витягуємо, так частково, вибірково. Но монетів достатньо.
М.
Ні ж.
Ну то що, колечко?
Та якесь.
А, то ця запонка.
Запонка.
Зараз знайду
Марія Тереза.
товстого.
Ейнкрейцер сімсот шістдесят три.
Сховай своє, бляха, щоб ніхто не бачив.
Гарна монета, тримайте.
Сміття є, бля.
Куля.
Що там ще знайшов?
Не скажу, а ти дивись.
Так довго ходив, бляха.
Старенька куля.
Що я набрав?
десять копійок, бляха, теж, бляха, знайшов.
О.
Випуску, бляха, сімдесят дев'ятого року.
Дві копійки.
Дві радянські є.
тридцять дев'ятий рік.
Та.
То що? дев'яносто другий збирай.
Дев'ятий.
Це не смішно, бляха?
Зараз хочу товстого знайти.
Е, дев'яносто дві гривні.
Десь комунет знайшов, якийсь вуйку є.
чотирнадцять штук.
Хрен не знає, не видно добре, якийсь бронза. Десь колечко знайшов.
То ти з дому приніс, бляха.
Це, це напевно.
Щось його, блядь.
Курва мать, жалко, десь загубив, видно, може.
От гарне колечко.
Непонятно монета, що за монета?
А може між тими є?
Що за монета, Казимирович?
Куди знайшов, так?
А, видиш.
Ну, кажи.
Віталія пише, блядь. Ну, але стара монета, бо вже така патина на ній. Стара-стара.
А то є бро... а бронзова.
О, видиш, від файки.
Ні, десь Богданович казав, покажи товстого.
А то бронзова, правда? То бронзова сто процентів.
О є, о є, о є, о.
А, є товстий,
Що то є?
О.
Ага.
десять гривень. Таке я на...
Що то є?
Десятка.
та то взагалі бомба.
Ніхуя собі.
Ну, за те, що я, знаєш?
Блядь, тут гелери курва.
А це медаль якась.
А?
Медаль.
О. Ну, ну
Десятку таку
Це не монета.
ото, дивись.
Що?
Ото десять таких є.
Ну я знайшов таких, бляха, двадцять.
Я розумію, але то є просто інші.
А то що може бути? Медаль якась ще?
Десятка, блядь, бронзова.
тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік.
Не, не видно, щоб вухо відломане.
Що то є?
То гарне місце, але що там таке?
Коробки передач.
Це...
І гудзики є, і монети є, і хрести є, все є.
Панський фільварок, як стоїть, де стояв, от там треба шукати. Там є ті, що робили на пана, робили ті дрібноти. І панські діти робили, і пан.
Така річ, хто знає, кажіть, що то є.
А щось попав то? Попало трохи.
Ай, так, завершився наш сьогоднішній день пошуку. Зустрілися камради, які давно вже себе не бачилися між собою, вже близько кілька років. Трошки походили по полях, відпочили.
сімдесят років, років тридцять не бачились.
Нас зі сьогодні семеро. Ось такий результат. Не буду все приблизно говорив, а так загально покажу. Монет порахувати не будемо рахувати. То у нас сьогоднішній пошук на сім чоловік. Ось такі. Загально покажу картину
Ну десь буде. Десь монет шістдесят буде.
монет. Срібної не бачу.
Вон маленька. Вон срібна.
О, це тут є та срібна, просто її не видно, п'ятерка царська. Ось так загальний такий картина. От медальйончик гарний, хрест.
Забирай то ще, блядь, потягне в кишеню.
Тут також ось такий хрестик гарний.
Під шумок.
Ось такий перстеник. Я його не показував, до речі, сьогодні.
Та то тепер ні.
І ладанка така сама величиною, тільки
Ну, гарний. Ось така гарна сьогодні пошук такий був сьогодні у нас. Добре, всім дякую за увагу, мирного неба.